В даному автомобілі фарбований лише капот.
По автомобілю присутні певні ось такі подряпини. Ось тут є притертість також. Ось тут на задній арці, на передній водійській дверці. В принципі, вони всі забираються поліруванням. Є певні нюанси по передньому бамперу, протертість, але нічого критичного. Скло по колу все рідне. Салон, в принципі, в гарному стані. Боляка всіх мерседесів щодо декоративних накладок, вони з часом тріскають. Однак сам пластик в ідеальному стані. Жодних потертостей, сколів чи ще щось. Карта в ідеальному стані. Водійське сидіння ось в такому стані. Боковинки зі шкіри, відповідно, вони трошки більше зношуються. Але все в межах допустимих норм. Ось параметри автомобіля. Автомобіль нуль дев'ятого чотирнадцятого року випуску. Кермо ось в такому стані. Автомобіль має двісті тридцять три тисячі пробігу. На задній карті є ось такі два скола. Хтось, мабуть, раніше намагався їх підмалювати. Але в цілому карта в гарному стані. Тут декоративна накладка в гарному стані, ніяких потертостей сколів. Сама арка. Сидіння заднього ряду в ідеальному стані, ніяких потертостей, сколів чи подертостей. Електропривід багажника. Має ось такий коврик WeatherTech.
Наявна докладка повністю з усім комплектом. Тобто домкрат та інші аксесуари. Автомобіль не готувався. Декоративна накладка теж має певні нюанси, тут тріщини. Одна карта в цілому в гарному стані. Жодних інших потертостей не видно. Сидіння пасажира як нове. По комплектації електропривід сидінь з пам'яттю, електропривід керма, датчики світла, датчики дощу, все що можливо. Значить, безключовий доступ, старт-стоп, аудіосистема проста, однак дає можливість під'єднатися також телефоном, можливість прослуховувати музику через Bluetooth, все наявне. Двохзонний клімат-контроль. Всі системи на даний момент автомобілі працюють повністю та справно. Електропривід пасажирського сидіння. Присутній також люк. Система має утримання полоси також. Має камеру триста шістдесят.
Камера триста шістдесят. Можемо регулювати, можемо дивитися, повернутися назад. Всі системи працюють вправно. Також є парктроніки. Наявна система Park Assist. В автомобілі наявний досить дорогий відеореєстратор. Виробник Blackview S сімсот п'ятдесят. В Україні вартує в межах двадцяти п'яти тисяч гривень. Датчики мертвих зон, тобто мертві зони теж присутні, що досить гарно покращує зручності керування даним автомобілем. Кондиціонер працює справно, жодних проблем немає. На даний момент в автомобілі проведене повне тестування, жодних помилок по автомобілю немає. Жодних помилок в автомобілі немає. Навіть пшику немає. Антифриз червоного кольору, прозорий, жодних домішок немає. Відновлювалася передня частина, в плані купувалися запчастини, БУ запчастини з такого самого автомобіля. Все відновлено. Можете побачити, інших ушкоджень в плані передньої частини, лонжеронів чи будь-яких немає. Все ідеально. Ушкодження по автомобілю були лише передньої частини, було замінено підсилювач бампера, а також деякі пластикові декоративні накладки та кріплення.
Гальмівні диски нові, колодки також, все по кругу повністю нове. Автомобіль обслуговувався виключно на Мерседесі. Вся чиста історія можна легко перевірити на офіційному сервісі, тому по автомобілю на даний момент проведені всі регламентні роботи і на даний момент не потребує жодних капіталовкладень. Масла, фільтри, все в автомобілі поміняно, він готовий для нормальної експлуатації. Потребує лише косметичного полірування, можливо, підкрасу переднього бампера. І це питання закривається щодо косметичного стану автомобіля. Все інше, автомобіль в гарному стані, жодної корозії та інших дефектів на даний момент по автомобілю немає.